Всім добрий день, продовжую записувати відео на тему міжзоряного об'єкта 3I/ATLAS. І сьогодні хотів би поговорити на рахунок конспірології навколо цього об'єкту і такого великого ажіотажу. А саме конкретно такий цікавий факт відбувся, коли об'єкт пролітав в найближчій точці до Марсу, відбулось вимкнення серверів NASA. І коли він був зафіксований марсоходами і орбітальними апаратами, які обертаються навколо Марса, сервера NASA були вимкнені чомусь. Чому були вимкнені сервера NASA? Я скажу свою думку. Це було зроблено спеціально, а чому, я зараз поясню. Саме для того їх і вимкнули, щоб збільшити цей ажіотаж, щоб люди почали будувати різні теорії, тому що навіть офіційної прес-конференції NASA не було проведено на рахунок цього об'єкта 3I/ATLAS. І навіть офіційних заяв особливо не було ніяких зроблено. Ну і, звичайно, люди починають будувати свої теорії, що це, бачите, вимкнули сервера NASA, якраз коли об'єкт був в найближчій точці до Марса, він був зафіксований, значить, щось NASA не хоче розказувати і показувати нам. І це точно щось інопланетне, це штучний об'єкт, інопланетний, можливо, навіть космічний корабель. І що буде відбуватися далі? Коли об'єкт вилетить за Сонце, він буде в найближчій точці для спостереження з Землі. НАСА всім об'явить, що ось це комета, бачите, ми от його зафіксували, і це проста, тобто навпаки не проста комета, міжзоряна, але це все ж таки комета. І що відбудеться далі? А саме головне з свідомістю і настроями, очікуваннями людей. Ось люди були на такому піднесеному настрої, і коли об'являють, що це комета, настрій людей відразу падає. Все, це комета. Очікування якби не виправдались, це ніякий не інопланетний корабель, це комета, хоча і незвичайна, міжзоряна комета. Ще, можливо, цим об'єктам буде дана класифікація і визначення таких міжзоряних об'єктів, які пролітають повз нашу сонячну систему. І, що саме головне, таким чином відбувається контроль свідомості і настроїв людей, суспільства. І цей прийом, до речі, був вже проведений не один раз.
Тому що я саме тому і сказав в своєму першому відео про міжзоряний об'єкт 3I/ATLAS, що це комета. Я відразу так і сказав, щоб тим самим попередити. І що буде далі? А далі люди десятиліттями просто будуть обговорювати цей міжзоряний об'єкт 3I/ATLAS. Ось, а чому ж були все ж таки сервера вимкнені? Це точно не комета, ось ці фотографії, ці зображення, які повинні показати. Це, звичайно, це АІ зроблено, це згенеровано, це Photoshop і так далі. І, звичайно, це космічний корабель. От саме для того вони і вимкнули сервера, і мовчання оце дивне дуже від НАСА іде. Щоб люди про це говорили і відволікали свою увагу якби на ось ці от непотрібні, можна навіть сказати, речі. Чому просто сразу не сказати, що це комета, да і все, і не, як говорять, не придумувати і не заморочувати людям, суспільству голову ось цим всім. Ось саме для цього вони це роблять, для контролю свідомості людей, контролю настроїв людей. Якщо таке порівняння навіть взяти, оце як дитині показали цукерок, шоколадний, навіть запах шоколаду відчувається, і сховали. Тобто сказали, от зробиш те і те, і тоді ми тобі ввечері, можливо, дамо цей цукерок, все, ти його отримаєш. І дитина що буде робити? Вона, звичайно, буде ходити цілий день і думати про цей цукерок, і нічого більше, щоб тільки отримати і його з'їсти. Це саме відбулося і з об'єктом 3I/ATLAS міжзоряним. Людям його показали і сховали те саме. І що люди роблять? Тим самим відволікли якби увагу людей. І люди весь час про це тільки і говорять. Це міжзоряний корабель, це точно щось інопланетне, штучне. І ось про це йде мова. А потім їм просто, а потім що? Дитині дають цей цукерок, шоколад, вона його з'їдає і отримує розчарування. Тобто вона дуже швидко його з'їла і все. І немає. Можна навіть сказати, очікування якби не виправдалось, тільки дитина чекала, коли з'їсть ці солодощі. І те саме з об'єктом 3I/ATLAS міжзоряним. Коли він вилетить з-поза сонця, всім просто об'являть, буде в найближчій точці для спостереження Землі, і всім просто об'являть, що це комета просто. І все, і це теж буде розчарування. І тобто свідомість, як я говорив, з вищої точки просто обвалюється на саму нижчу. Все, знову треба повертатись до рутини, нічого немає, ми самі в космосі, треба до повсякденних справ повертатися. Тобто, простішими словами, не піднімай голову вверх, а дивися собі під ноги, ходи, опусти голову і все. І нічого якби немає, все звичайно. Таким чином і відбувається якби контроль. Таким прийомом, який вже не раз був використаний. А чому саме цей прийом вони використовують, тобто поводяться з людьми як з дітьми? Все дуже просто, тому що самі люди поводяться так само, як діти. Тому і з людьми те саме і використовують в образі цього об'єкта міжзоряного 3I/ATLAS. Показали, заховали, закрили. І люди говорять, говорять, а потім говорять, що це комета, якщо все підсумувати, говорять, що це просто комета, хоча й незвичайна, міжзоряна. І відбувається розчарування, і все, і якби свідомість обвалюється, і все, і знову до буденних справ якби нічого немає. Саме головне, нічого немає і не існує. І далі, звичайно, будуть конспірологічні теорії десятки років ще, що ось цей об'єкт, тому що він ніколи вже в зоряну систему сонячну не повернеться. Тільки раз спостерігали, ніхто нічого не зможе доказати більше. І буде десятки років, будуть говорити, ну звичайно, це ж міжзоряний космічний корабель, тому що сервера NASA ж вони ж вимкнули, це ж не просто. І звичайно, це згенеровані зображення АІ і фотошопом зроблені. Хоча вони навіть, якщо навіть вони справді вам зображення покажуть, а будуть, просто буде дуже багато людей, які будуть це постійно обговорювати. Тобто свідомість вже відволікли от до такої, от, здавалось би, простої речі міжзоряної комети, яка просто прилетіла в сонячну систему і полетіла. Все. Це такий прийом, який вже відбувався вже не раз. Тобто, якщо люди не будуть поводитися як діти, то і з ними так само також не будуть, це просто не буде працювати, розумієте? Ось і все. Ось весь висновок. А зараз я хочу завершити це відео. Всім дякую за увагу, хто послухав. До побачення, до наступних відео.